З настанням весняного періоду на території Кременчуцького району спостерігається ріст пожеж в природних екосистемах. Основною причиною загорання сухої трави є звичайна недбалість громадян, а також навмисні підпали. З метою запобігання виникнення пожеж на відкритій території та виявлення громадян, які спалюють сухе листя та траву, фахівці Де Ес Ен Ес спільно з громадським формуванням «Муніципальна варта», правоохоронцями та лісником провели рейд відпрацювання сіл Східного старостинського округу. Саме там останні кілька днів відбулося одразу кілька пожеж на значній території.
Тому ми зараз вийдемо в рейд, рейдове відпрацювання спільне і будемо до порушників, порушники будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
А що случилось?
Случилось, що ви порушуєте закон.
Так а що ж це велика куча? Що ж там он чуть-чуть згорів?
Ну, ну і не мала.
Так а де ж вона немає?
Хотіли би вас попередити, що е, спалювати сухостій, стерню, опале листя вкрай заборонено. І це наказуємо на сьогоднішній день.
Під час рейду було складено чотири адмінматеріали на громадян за порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки та самовільне випалювання рослинності або її залишків.
Два протоколи було складено працівниками Де Ес Ен Ес і також два протоколи склали громадське формування «Муніципальна варта».
Також проведені профілактичні бесіди з мешканцями сіл Салівка, Махнівка, Карпівка, Петрашівка.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій України, люди впевнені, що спалюючи сухе листя та траву, вони покращують тим самим врожайність. Рятувальники кажуть про те, що це міф, і просять громадян не спалювати сухостої з декількох причин. Під час спалювання гине мікрофлора, що бере участь у важливих біологічних процесах. Середовище забруднюється шкідливими речовинами для органів дихання. Спалювання не прогріває ґрунт, не збагачує його золою та не сприяє росту нової трави. У той же час маленький підпал може перерости у масштабну пожежу, спричинивши руйнування та додавши роботи працівникам Де Ес Ен Ес. Найкращим способом позбутися сухого листя є компостування, яке може забезпечити власний сад і город органічними добривами. Рятувальники, громадські формування та правоохоронці продовжуватимуть вживати заходів щодо виявлення та притягнення до відповідальності порушників.
Рейдові відпрацювання будуть в тих населених пунктах і в тих районах, де будуть спостерігатися пожежі.
Воєнний стан в країні триває і спалювання сухостою категорично заборонене. Винні будуть притягуватися до адміністративної відповідальності.